Бажаю здоров'я! Викладач-інструктор циклової комісії підготовки екіпажів броньованої техніки на псевдо Фреш. Всі ці БТРи випущені приблизно в один час і вони не відрізняються нічим. Якщо взяти зараз до уваги іменно FV 432, основна відмінність є та, що відсік механіка-водія знаходиться з правої сторони. На цьому британському бронетранспортері гусеничному зараз встановлений двигун Rolls-Royce з потужністю 240 кінських сил та коробкою напівавтоматичною Allison шестиступеневою. Транспортний засіб розвиває максимальну швидкість 52-60 км на годину. Штатна одиниця техніки, вона несла на собі кулемет 7,62. Но під час свого виготовлення ці машини були різних модифікацій. На них встановлювались міномети, вони використовувалися як командно-штабні машини, їх можна було використовувати для медеваку, використовувалися як перевезення особового складу. Спочатку у нас відбуваються теоретичні заняття, даємо технічну базу і переходимо плавно до водіння. Основи водіння, ознайомлюємо механіків водіїв, курсантів з транспортним засобом, їхніми властивостями, їхніми відмінностями і починаємо вже практичне водіння у нас на автодромі. Наш автодром максимально наближений до реальних бойових умов. Основна складність навчання механіків-водіїв на цих машинах – це є певний страх. Так як тут відсік механіка-водія знаходиться з правої сторони, тут рычаги. Більшість водіїв, які сюди приходять, вони мають багаторічний досвід з кермом. Простим автомобілем. Перевчитися, не складає великих зусиль, але певний страх водіїв є. Тому в нашому курсі багато практичних занять, багато водіння. І з часом водій привикає до транспортного засобу, він тримає його на дорозі і буде виконувати свої бойові завдання. Я вважаю, що під час навчання Складними, но необхідними заняттями є їзда вночі, їзда, так називаємо, по-бойовому, коли люк механіка водія закритий і він їде по триплекс або по нічнику. Тому що під час виконання бойового завдання це необхідно для збереження його же життя. Поради даю курсантам, щоб вони не боялися техніки. До техніки треба привикнути, треба привикнути до габаритів, і в них все вийде. Це є водії з багаторічним досвідом. Просто чуть-чуть треба прикласти зусилля і перенавчитися їздити на FV 432 з рычагами.
Багато їздив на машині обичній, то само по собі якось швидко в мене ну, привикають. Перший раз сів за цю машину, все виходить, об'яснили, все попробував, все провірив. Всю машину привик вже якось <laughs> за перші рази. Ну, швидко привик до неї. Ну, емоції <laughs> дуже зашкалюють, ну, таке враження, як будто, не знаю, на якійсь новій непонятній техніці їздив. Дуже вона тяжола, якось, ну, чувствується кожний поворот. То зараз більше вражень, тому що тут більша така траса ну, не по рівній дорозі, більше преград там всяких, дуже високі підйоми.